Доброго дня. Розсіяний склероз – це дійсно хвороба хамелеон. Тривалий час вона так вважалася. І, напевно, лікарі всіх спеціальностей стикнулися хоч раз в своєму житті з діагностикою розсіяного склерозу, який мав нетипову картину. А що таке хвороба хамелеон? Це значить, тривалий час вона може маскуватися під рамкою інших захворювань, чи то радикуліту, чи то втомлюваності, чи якогось больового синдрому. Але з ерою нейровізуалізації діагностика розсіяного склерозу дійсно пришвидшилася, тому що це захворювання, яке ми можемо бачити на МРТ, і головний принцип, з урахуванням головного принципу діагностики розсіяного склерозу. Розсіяний склероз – це означає склероз як такий, дійсно, у цих пацієнтів є когнітивні розлади, порушення пам'яті, це не основне, але це одне з функціональних систем, які уражаються при розсіяному склерозу, а розсіювання в просторі і часі. В просторі – це ураження тих визначених систем, які характерні для розсіяного склерозу, а в часі це значить, що захворювання дійсно прогресуюче. В одних воно прогресує скоріше, в інших, але з часом все-таки пацієнти досягають незворотніх змін. І критерії, які ж критерії діагнозу розсіяного склерозу на сучасному етапі? Це в першу чергу, незважаючи на МРТ-картину, це дійсно клінічні критерії, тому що все це оцінювати, сумувати має клініцист-невролог. Може бути невролог-спеціаліст просто загальної неврології, а може бути спеціалізованого центру, де таких пацієнтів більше. І коли випадки досить складні, то пацієнти консультуються в таких спеціалізованих центрах. І МРТ-томографічні ознаки – це дійсно характерні вогнища демієлінізації, які показують це розсіювання в просторі і часі. І нарешті останнім часом ми маємо можливість мати лабораторні критерії підтвердження хронічного аутоімунного прогресуючого процесу в речовині головного мозку. Діагностика розсіяного склерозу тривала, було багато спеціальних критеріїв різними спеціалістами. Спочатку це були критерії Позера, Люблина, і нарешті з 2001 року ми дуже активно і ефективно використовуємо критерії Макдональда, <clears throat> які показують і дозволяють нам дуже на ранньому етапі встановити діагноз розсіяного склерозу, коли зовні пацієнт здається ще здоровим. І оця розширена шкала інвалідизації, так звана EDSS, показує, що коли пацієнт має тільки 3 бали EDSS, то у нього уражені тільки ці Сім систем. Це зорова, всі знають ретробульбарний неврит, і офтальмологи стикаються дуже часто і лікують дуже ефективно і активно ретробульбарні неврити. І дуже часто захворювання, це може бути першою ознакою захворювання, колись в молодому віці, а тоді через 20 років повторний епізод. І слід зазначити, що ретробульбарний неврит – це дуже благоприємний початок для таких пацієнтів, початок захворювання. Це стовбурова, тобто мозочкові, стовбурові, мостові розлади, пірамідні ураження, а саме рухові, мозочкові безпосередньо, чутливі і характерна задня стовбурова атаксія, тобто ми ураження глибокої чутливості, когнітивні. Дійсно, деякі пацієнти кажуть, що от першою ознакою, що вона пацієнтів може бути не тільки стомлюваність, а й те, що їй тяжко стало справлятися з тими навантаженням, наприклад, якщо пацієнт бухгалтер чи інша якась така розумова спеціальність, то це може бути першою ознакою захворювання. І тазові розлади, які зазвичай настають пізніше. І коли пацієнти вже мають 9 балів EDSS, то вони, на жаль, прикуті до ліжка і потребують постійного стороннього догляду. Да, в ера нейровізуалізації дуже багато нам допомогла, але наявність цих осередків в головному мозку це не є специфічним для розсіяного склерозу. В основі цих змін можуть бути запалення, набряк, демієлінізація, ремієлінізація, і ці вогнища можуть виникати, ті, які ми бачимо на МРТ, за рахунок мікроциркуляторних змін, гліозу, розширення периваскулярних просторів. Отже, дуже часто ми бачимо ці вогнища не тільки при розсіяному склерозі, а, наприклад, при енцефалопатіях, при гіпертензивних, дисциркуляторних, при кадасіл-синдромі, навіть при ВІЛ-інфекції такі пацієнти, на жаль, були, коли ВІЛ не був встановлений, вже в подальшому, коли з'явились вогнища на МРТ, встановили цей діагноз. Нейробореліоз, первинний васкуліт ЦНС, нейросаркоїдоз, СКВ, судинна мігрень. Зазвичай раніше дуже багато пацієнтів зверталися на консультацію, в яких при мігрені робили МРТ, і, в принципі, у них всіх є вогнища, але вони відрізняються, по-перше, локалізацією, характерною для розсіяного склерозу. От ми бачимо тут характерне для розсіяного склерозу вогнища, Це зазвичай перивентрикулярна, інфратенторіальна. Якщо ми бачимо вже нижче, то це вже більше нас має наштовхнути на що тут щось інше, а не просто якісь судинні зміни. Інфратенторіальні зміни, мозолисте тіло, юкстакортикальні. І нарешті вогнища, ці характерні тіми відрізняються насамперед від судинних порушень, що вони мають овоїдну форму, вони асиметричні і міняються в просторі і часі. Чим складна діагностика, оце ще 2004 року дослідження, що диференціальний діагноз розсіяного склерозу, ми бачимо тут список із 100 захворювань. Я його трошки систематизувала, щоб показати, які захворювання в цьому списку. Це вперше хвороби білої речовини, енцефаліти, різні невріти, це ревматологічні захворювання, саркоїдоз, хвороба Бехтера. Сьогодні у мене була пацієнтка з хореєю на тлі ревматизму, і теж їй постійно хочуть поставити розсіяний склероз. Вона була в 2017 році, знову прийшла. Дійсно, в неї є зміни координаторні, бо в неї хорея є вогнище, але вони тільки в лобній долі. Судинні, я вже вам казала, мігрень, увеїт, васкуліт, інсульти молодих. Це може бути інфекційні при сифілісі, герпесу, СНІДі, дегенеративний дефіцит В12, кадасіл синдрому, онкологічні лімфоми, гіпохондрія, структурні і токсичні різні симптоми. І, значить, з чим відрізняється розсіяний склероз, вогнища при розсіяному склерозі? Що вони змінюються, дисемінують у часі. Тобто періодично виникають активні бляшки, які накопичують контрастну речовину. І ми бачимо на цих знімках оце накопичення, воно може бути гомогенне, біленьке, бачите, може бути кільцеподібне, колоподібне. Це характерні зміни. І ці зміни накопичення, вони корелюють з міграцією тих активних патологічних клітин через гематоенцефалічний бар'єр. От робили дослідження, в якому показали 26 пацієнтів, робили МРТ, ну це таке було наукове дослідження, і по ньому з'ясували, що середня тривалість контрастного присилення на МРТ, тобто коли ці активовані клітини проникають до головного мозку, 3 тижні. Але вони можуть, ми бачимо деяких пацієнтів, і до 10 тижнів тривати, тобто це контрастне накопичення. Але вони все рівно показують, що ці запалення виникли нещодавно. І розсіювання в просторі – це ті зони, характерні для розсіяного склерозу, які постійно оговорюються в критеріях Макдональда. І якщо в 2005 році там було, не потрібно було для того, щоб встановити розсіювання в просторі, яке характерно для розсіяного склерозу 9Т2 вогнищ, то в 2010 році і в 2017 році, відповідно, критерії настільки приблизили раннє встановлення діагнозу, що ми можемо мати, наприклад, в спінальному, в шийному відділі. Тобто, коли ми маємо вогнище в шийному відділі, це вже теж слід насторожити, що це щось інше. Одне вогнище спінальне і одне інфратенторіальне вже розсіяний склероз. Нарешті, в 2017 році я внизу, бачите, такі додали кортикальне, субкортикальне вогнище. Це теж дуже таке, скажімо, важливе досягнення для ранньої діагностики, тому що багато пацієнтів з субкортикальним вогнищем ми рахуємо, що це якісь судинні зміни. І були такі пацієнти, які приходили, я їх запам'ятала вже після того, як були ці критерії додавлені у 2017 році, вони знаходили ці вогнища, сказали: ні, у вас нічого нема. Вони приходять через 5 років, у них інфратенторіальні, інші, тобто діагноз розсіяного склерозу, на жаль, підтверджувався пізніше. І розсіювання в часі, те, що ми казали, це оце гадолінієве накопичення. Тобто ми бачимо одні вогнища, які раніше утворились у речовині головного мозку, і гадоліні позитивні, тобто вони показують те, що це вогнище з'явилось, ну, в середньому 3 тижні тому. Тобто старі і нові, це вже називається розсіювання в часі. І оці критерії Макдональда, ну, вони дуже складно, не завжди всі невропатологи можуть їх використовуватись, але вони показують уже більш складні етапи для того, щоб встановити діагноз розсіяного склерозу на ранніх етапах, на етапі 2, 3, 5 вогнищ. І оце те, що ми маємо новітнє, це те, що ми додали ці субкортикальні симптомні вогнища і нарешті значимость лабораторної діагностики. Те, що раніше ми можемо досліджувати Т-клітини, Б-клітини в речовині головного мозку, це зовсім не допомагає нам. Ну, це просто імунологічний статус периферійної крові. Це ми бачимо субкортикальне вогнище, я вам сказала, і про олігоклональні смуги. Так, розсіяний склероз – це органоспецифічне захворювання, це захворювання центральної нервової системи. І системний розлад в сироватці крові для нього не характерний. Тому все, що ми бачимо в крові, ну, це просто загальний статус людини. А наявність більше двох, а більше смужок олігоклонального імуноглобуліну G в спинномозковій рідині ми бачимо внизу, то це вже характерно для розсіяного склерозу. І ми маємо поліклональну відповідь, коли і в крові, і в спинномозковій рідині ми не маємо смужок. І оці чотири типи, ну, ми можемо зараз уже в багатьох випадках користуватися цим методом. Тобто, коли ми не маємо смужок ні в крові, ні в лікворі, це гостре, це норма. Коли ми маємо тільки в лікворі і не маємо в крові жодної, то це розсіяний склероз. Ну, в деяких випадках плюс-мінус розсіяний склероз і інші енцефаліти – це коли в крові менше цих смуг. І нарешті олігоклональні і там, і там, це може бути нейробореліоз, нейросифіліс і моноклональний тип – це мієлома. Тобто для розсіяного склерозу ми маємо характерний другий тип синтезу олігоклональних імуноглобулін. Тобто ми можемо назначати цей аналіз, не всі пацієнти згоджуються на таке дослідження, начебто вони почувають нормально, але ті, що хочуть з самого початку переконатись, чи є, чи нема. Якщо МРТ-картина не переконлива, ту, яку ми бачили характерною 100%, то ми можемо робити цей аналіз, і при деяких захворюваннях інших запальних теж можуть бути зміни ті чи інші, які має в комплексі оцінити спеціаліст. Перебіг захворювання може бути різноманітний. Від початку захворювання воно починається з клінічно ізольованого синдрому, тоді періоди загострення ремісії і нарешті подальше прогресування його. Що таке клінічно ізольований синдром? Часто ми зараз користуємося цим методом, коли ми не можемо сказати, що воно таке. Це перший клінічний прояв захворювання. І ми бачимо ті критерії розсіювання в просторі, ми можемо бачити ті зони, але нема ще дисемінації у часі. Тобто воно виникло, це перша атака. І треба або очікувати іншої атаки, або робити пункцію, або інші там дослідження пацієнтів. А радіологічно ізольований синдром, коли ми виявили вогнище у пацієнтів, яких немає ніяких скарг, але при іншому дослідженні у чоловіків це може бути закрита черепно-мозгова травма, у жінок це дослідження з приводу там якихось гінекологічних там порушень, там безпліддя, часто робиться МРТ головного мозку. Тобто такі атаки, такі терміни маємо ми знати. І таким чином клінічно ізольований синдром – це монофазний перший епізод, і хворий не знає, що в нього розсіяний склероз, він розвивається гостро, відсутня лихоманка, він може бути монофокальний, мультифокальний, тобто може бути зоровий неврит, може бути мієліт, а може бути запаморочення, порушення чутливості, тобто багато інших симптомів. І характерний для розсіяного склерозу, щоб розуміли, це однобічний зоровий неврит, супратенторіальний синдром, мозочковий, стовбуровий і як мієлопатія, тобто вогнище перше виникло в спинному мозку. А нетиповий може тривалий час головний біль, але він більш інтенсивний, ніж раніше, часто такі пацієнти звертаються. Ізольована втомлюваність. Хронічна втомлюваність – це для нас всіх характерно, ми багато працюємо, у нас зараз нестандартна ситуація в країні, але коли ці навантаження не відповідають тій втомлюваності, тобто начебто навантаження такі, як зазвичай, а пацієнт має постійно відпочивати. І нарешті нехарактерні двобічні зорові неврити, менінгізми – це нетиповий початок. І ще розсіяний склероз може бути, коли він йде такими рецидивами, скажімо, хвильками, <clears throat> то це легше для лікаря і, зрозуміло, для пацієнта, це так званий рецидивуючий ремітуючий розсіяний склероз. А коли він починається в віці за 40 років, і коли поступово збільшується кількість неврологічних проявів і розладів, а вогнища на МРТ не виражені, то це так звана форма первинно прогресуючого розсіяного склерозу, більш тяжка для діагностики, вона потребує обов'язкової пункції і динамічного спостереження. І як ми моніторуємо пацієнта? Зазвичай клінічно оцінюємо рівень загострення, дивимося, як рівень інвалідизації змінюється по шкалі EDSS, і при кожному зверненні пацієнта, чи з'явились нові Т2 вогнища, чи збільшились існуючі, чи існують активність і важлива наявність не менше двох факторів. Тому що в організмі хворого на розсіяний склероз ідуть постійно два процеси. Це фокальне запалення, яке проявляється оціми вогнищами на МРТ, а клінічно може відповідати релапсам, загостренням. А при нейродегенерації зменшується об'єм мозку, так звана атрофія, це другий характерний процес для головного, для змін при розсіяному склерозі, і зростає рівень інвалідизації. І часто пацієнти кажуть, у мене загострення, йдіть лікуйте мене. Але що таке загострення? Це теж таке певне комплекс симптомів, які з'явились 48 годин. Якщо у пацієнта температура чи грип, дійсно його стан може погіршитися, але це не значить, що якісь нові вогнища з'явились. Це якби зменшення провідності при температурних зовні іншої причини, і таким чином це треба віддиференціювати і лікувати те ГРВІ, яке є пацієнта. І у пацієнта перед попереднім загостренням має пройти 30 днів стабільного стану. Якщо постійне погіршення, це вже вторинно або первинне прогресування. І таким чином розсіяний склероз може протікати дійсно по-різному. Ми бачимо пацієнтів, які можуть інвалідизуватись за 2-3 роки, а можуть мати низьку ступінь активності, тобто одне загострення менше, ніж в 5 років, і таким чином вони можуть працювати. І висока частота загострень перші 2 роки хвороби пов'язана з розвитком грубого неврологічного дефіцита в подальшому. Таким чином, для сімейних лікарів теж мають знати, що якось підтримувати цих пацієнтів, тому що ми постійно працюємо психологами. І характерні симптоми благоприємного перебігу при дебюті, і ми пацієнтам, яким встановили діагноз, у яких шок при встановленні діагнозу, але якщо вони мають моносимптомний початок, якщо мають в якості спочатку захворювання ретробульбарний неврит, якщо це все відновилось повністю, і якщо при першій атаці не потрібно застосовувати гормональні засоби, а сама симптоматика відновлюється без лікування, і низький рівень загострення в перші роки захворювання, це теж <clears throat> має значення для подальшого розвитку інвалідизації пацієнтів. Дійсно, з часом зростає неврологічний дефіцит і вже не відновлюється навіть з гормональними лікарськими засобами, не відновлюється стан пацієнта після того, як виникло загострення. І от активність захворювання – це дійсно це накопичення, це атрофія і це наявність оцих чорних дир. Це теж от характерно в правому верхньому куті ми бачимо цей слайд, чорні дири. Тобто, якщо ми дивимося на судинного хворого, ми не бачимо цих атрофічних цих чорних дир на Т1 зважених зображеннях. І активність демієлінізуючого процесу, за даними МРТ, в 2 до 15 разів може перевищувати клінічний, і таким чином ми постійно маємо моніторувати. Пацієнт не скаржиться, але захворювання прогресує. Це добре, що його компенсуються механізми, але є МРТ-томографічні фактори неблагоприємного перебігу розсіяного склерозу. Це при невеликій кількості вогнищ наявність атрофічних змін, оцих чорних дирок, наявність на ранніх стадіях захворювання і відсутність періоду згасання активності. Тобто пацієнт приходить, у нього вогнища накопичують, при цьому контраст, а при тому симптомів релапсу нема. Це говорить про те, що ці вогнища німі, але рано чи пізно ця ситуація може змінитися, і тому треба оцінювати вірогідність досягнення рівня високої ЕДСС в залежності від кількості осередків, в залежності від їх розмірів і локалізації. От зменшення об'єму мозку, так, це дуже неблагоприємний фактор інвалідизації. Здорові люди теж, ми з вами всі маємо Щорічний рівень зменшення об'єму мозку, всіх у нас проходить атрофія, але в здорових людей 0,2% за рік до 0,4%, а в нелікованих пацієнтів розсіяним склерозом до 1,35% головного мозку. І це може корелювати з інвалідизацією, має прогностичне значення і корелює з когнітивними порушеннями. Бачите, розширений шлуночки пацієнта, який вже має вторинно прогресуючий тип перебігу розсіяного склерозу. Так, останні вже багато років проводились багато досліджень, що коли ми маємо начебто компенсованого клінічного пацієнта, але на ранніх стадіях ми мали велику кількість чи меншу кількість МРС, наприклад, вогнищ на МРТ, то рано чи пізно це співвідноситься з переходом в клінічно достовірний розсіяний склероз і здатністю ходити. Та велика кількість вогнищ, вона рано чи пізно себе проявить. Це добре, що організм компенсує, що головний мозок компенсує. Я потім скажу, що це так званий церебральний резерв, але захворювання треба лікувати. І нарешті ми маємо лікування, в чому полягає? Тому що ми маємо зменшити ту ознаки активності захворювання, тобто відсутність клінічних ознак, рецидивів і МРТ-картину теж ми маємо мати стабільно. Так званий критерій NEDA, No Evidence Disease Activity, вона оцінюється при оцінці моніторингу стану пацієнтів. А в чому полягає основне наше завдання? В тому, що до 3 балів ми бачимо помаранчевий колір, це пацієнти збережені, і тільки спеціаліст має побачити якісь неврологічні прояви, а вже коли 4 бала, то це вже відносно тяжкий рівень інвалідизації, тобто вже обмеження працездатності. 9 балів прикутий до ліжка, а 10 – це смерть від розсіяного склерозу. От той церебральний резерв, про який ми казали, так, дійсно, аутоімунне запалення і ушкодження спочатку маскуються компенсаторними механізмами мозку, тобто залучаються інші шляхи, і завдяки церебральному резерву ця хвороба начебто айсберг, ми не бачимо тих змін, які внизу, тобто хвороба має субклінічний перебіг, але з часом цей баланс між репаративними процесами може змінюватися, симптоми погіршуються, відновлення неповне, те, що ми бачимо, вже не відновлюється після загострення рівня ДСС, і тоді буде запізно до втручання. Тому основна задача наша – лікувати якомога раніше пацієнтів, але є інші пацієнти, які поступають до нас з підозрою на розсіяний склероз. Я хочу звернути теж увагу на сімейних лікарів і той старий діагноз, який стояв розсіяний енцефаломієліт, коли начебто пацієнти боялись, що їм треба поставити діагноз розсіяний склероз, це склероз, а енцефаломієліт начебто більш милозвучно звучить, але нема такого розсіяного енцефаломієліт, або розсіяний склероз, або так званий гострий розсіяний енцефаломієліт, едем. Це зовсім інше захворювання. І для нього характерна продромальна лихоманка, загальні розлади енцефалопатії, сонливість, кома. Це монофазний перебіг, тобто іншого вже загострення не буде, прогресування не буде, треба тільки вилікувати. МРТ особливість – це двобічне велике ураження білої речовини головного мозку, і олігоклональні полоси зазвичай відсутні для цього. А розсіяний склероз – це дійсно вогнища ми маємо різного віку, і проявів енцефалопатії, лихоманки ми не маємо, вогнища дрібні, і на початку захворювання кількість їх невелика, а при гострому розсіяному енцефаліті кількість їх достатньо велика. І гострий розсіяний склероз, гострий розсіяний енцефаломієліт – єдиний епізод, що коливається, але в тяжких випадках він може коливатися 12 тижнів, але потім не повторюється. А при розсіяному склерозі відокремлені клінічні події, між яким може бути як мінімум 4 тижні, рік, 2 і так далі. Ну і часто ми бачимо гадоліній позитивні осередки гострі завжди є при гострому розсіяному склерозі, ми завжди можемо їх зафіксувати. І вони оці 12 тижнів можуть ще тривати, начебто здається, що це розсіяний склероз, але 3 місяці треба витримати, треба лікувати пацієнта. Вогнища, як правило, в подальшому пропадають. При цереброспінальній пункції може бути плеоцитоз, запалення, при розсіяному склерозі з'являються в подальшому нові вогнища, а плеоцитоз не характерний. І от, наприклад, ми пам'ятаємо, ми бачили МРТ розсіяного склерозу, дрібні асиметричні вогнища. Ось ми бачимо вогнища ГРЕМ, вони в скроневій долі, потиличних долі, бачите, які здоровенні на півдолі майже вогнища. Це ще не зовсім таке саме страшне, <laughs> скажімо так, знімок. Ну, такий мені трапився, такий я вам дала. І нарешті клінічний випадок такого благоприємного пацієнта, це хвора 87-го року народження, у якої після перенесеного ГРВІ в квітні 2020 року, можливо, то був ковід, але якось так вона не робила, ну, на той момент про це не було повідомлень, з підвищенням температури до 39 градусів через 3 тижні після ГРВІ відчула запаморочення, слабкість і порушення координації та сну. Вона звернулася до сімейного лікаря, направлена була до інфекційного стаціонару з підозрою на менінгіт і госпіталізована в кінці квітня. Аналіз лікаря не виявив запальних змін, аналіз крові теж був нормальний, і хворій зроблено було МРТ головного мозку 1 травня, і виявлене вогнища теж, бачите, вони такі розлогі, не такі чіткі, як при розсіяному склерозі, які вони овоїдні, такі витягнутої форми, але вони дрібні і посіяні. А тут вони в таламічний стовбур мозку і мозочку. І після лікування, от уже через 27 днів ми бачимо, що стухає це аутоімунне запалення, це вже чітко запалення, це не рецидивуюче запалення, а це аутоімунне запалення. І пацієнта отримала лікування з включенням пульс-терапії дексаметазону, давався імуноглобулін внутривенний в великих дозах 300 мл протягом 5 днів. Симптоматична терапія цераксон, мільгама, нейромідин. Симптоматика відновилась впродовж 2 місяців, МРТ-контроль впродовж 4 років картина стабільна. Аналіз спинномозговий, все-таки пацієнтка вирішила зробити собі пункцію і показав, що в неї тип 1 синтезу олігоклонального імуноглобуліна G, відсутній інтратекальний синтез. Пацієнтка працює, з нею все добре. Ну, на цій ще не підтвердилось хронічне прогресуюче захворювання. Такі випадки у нас бувають, особливо зараз, в період ковіда. Ми дуже почастішали вони, і ми на них теж зважаємо. Нам допомагає наш лабораторний контроль і МРТ-контроль і так далі. Дякую за увагу.